Вітаю глядачів телеканалу «Перший західний». В ефірі програма «Львівщина. Акценти». В студії Карина Луніна і впродовж випуску оглядаємо важливі події області. У Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медичному центрі відкрили новий амбулаторний простір. Щодня сюди приходитимуть найменші онкоодужуючі пацієнти, які не потребують лікування в стаціонарі. Деталі в сюжеті моїх колег.
Для діток, які борються з онкологією, у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медичному центрі відкрили новий амбулаторний простір. Щодня сюди приходитимуть найменші пацієнти, які не потребують лікування в стаціонарі.
Давай, давай, отак, давай. Уляна, давай.
Урочисту стрічку перерізають діти. Найменшому з них, Богданчику, всього 4 роки. Йому не одразу піддаються ножиці, але він наполегливий. Так і з недугою. Коли почули діагноз, батьки хлопчика хотіли затулити, захистити, уберегти свою дитину від злощасного раку. Якби онкологія лівої орбіти ока лікувалась обіймами та батьківською любов'ю, Богданчик одужав би швидко.
В квітні цього року знайшли рецидив, ще зробили операцію. І зараз ми проходимо вже променеву терапію. Тобто, лікуємося, вже закінчуємо. От. Ми вже майже півтора року на стаціонарі, і вже дитина хоче, знаєте, гратися більше то, і лікарі дозволяють.
І для Богданчика та його батьків нова амбулаторія підходить найкраще. Дитяча зона хлопчика цікавить більше, аніж 3 функціональні кабінети лікарів, де одномоментно можуть прийняти стільки ж діток. У маніпуляційній 11-річна Марта. Її готують до чергової хіміотерапії. Паралельно із нею тут можуть перебувати ще двоє діток. Лікування Марти уже на завершальному етапі, ділиться мама дівчинки Наталія.
Рак головного мозку, медулобластома. Після операції, яку проводили в іншій лікарні, в нас був мутизм, був лівобічний геміпарез, це коли повністю ліва сторона не працює. За короткий період часу моя дитина відновилася, вона знову почала розмовляти, ходити.
І мріяти.
У мене є багато планів. Я хочу піти на Поліцейську освіту іменно на прокурора. І ще хочу на флориста або на модель.
Як колись про таку амбулаторію мріяв директор медзакладу Роман Кізима. На цьому місці були старі складські приміщення у занедбаному стані. За рік їх вдалося відремонтувати і облаштувати до невпізнання. В амбулаторії обладнали окрему вентиляційну систему.
Декілька десятків онкохворих дітей лікуються в нашому центрі в день, так? Але деякі з них потребують лікування в реанімації, деяким проводиться трансплантація кісткового мозку, хтось перебуває тижнями на хіміотерапії. Вони всі знаходяться в частині лікарні, яка вже давно функціонує. Але для того, щоб туди не ходили інші діти, створений оцей підрозділ.
У дітей, які приймають хіміотерапію, слабкий імунітет, тому важливо, аби вони менше контактували зі сторонніми. Цей простір у цьому допоможе.
Це дає можливість розділити хворих, що вони не пересікаються, не приходять всі в одне місце, не скупчуються і там не передають один одному <laughs> різноманітні інфекції, які принесли з дому. Всі пацієнти, які отримують хіміотерапевтичне лікування, вони чутливіші до інфекцій.
На втілення проєкту витратили понад 3 мільйони гривень, втім жодної копійки із обласного чи держбюджету.
Це лікарня майбутнього. Сьогодні сюди приїжджають діти з усієї України. Я впевнений, як тільки перестануть відбуватися військові дії, і з усієї Європи теж будуть їхати. Чому? Тому що тут найкращий колектив, і ми будемо працювати, щоб тут було найкраще обладнання для того, щоб ми створювали майбутнє. А майбутнє – це наші діти.
Нову амбулаторію створили завдяки тисячам небайдужих українців. Кошти скерували із благодійних фондів «Таблеточки» та однієї мережі супермаркетів.
Щонайменше 15 мільйонам українців після війни буде потрібна психологічна допомога. Такі цифри називають у Міністерстві охорони здоров'я. Та й уже зараз через постійний стрес і тривоги, розлуку з рідними чи втрату близьких, кожен з нас заслуговує на підтримку. І місць, де її можна отримати, у Львові побільшало. В одному зі спальних районів міста відкрили осередок психологічної підтримки від фонду «Разом for Ukraine».
Львівщина – шоста область, де запрацював такий центр. Сюди може прийти кожен, хто відчуває потребу. Дорослі і діти, військові й цивільні. Якщо чекаєте з фронту, втратили рідного чи загубили себе. Хто хоче виговоритися або ж навпаки побути у тиші. Для людей тут намагались створити максимально комфортні умови. Приміром, мама може залишити малечу у дитячій кімнаті, де з нею працюватимуть фахівці, а сама тим часом спілкуватися з терапевтом.
Ми, фахівці психо, є своєрідним смітником, в який людина може частину багатьох страждань і непотрібних думок виговоритися. Ми можемо це продіагностувати, ми можемо дати якісь рекомендації або ж навіть скерувати коректно до фахівців, які можуть призначати медикаментозне лікування.
Головне, на чому наголошують у центрі, звернутися до психолога не соромно. Прийматимуть наразі шестеро фахівців. Тут будуть проводити індивідуальні, групові консультації та заняття з арт-терапії. Простір відчинений у будні, але час краще уточнити за номером телефону 068 385 35 67. Локація – проспект Червоної Калини, 81. Це поруч із центром Довженка. Чому обрали саме Сихів?
Це один з найбільших районів Львову. Недалеко від нашого центру знаходяться величезні місця, де знаходяться переселенці. Вони потребують, вони, можливо, навіть настільки в травмі, що вони не мають ресурсу їхати через все місто або їхати далеко. Тому наша мета – ми хочемо прийти до того, хто потребує, і сказати йому про цю опцію.
Як воно – перевозити боєприпаси на передовій, якщо кожен твій шурхіт може почути ворог, а через об'єктив тепловізора миттєво побачити? Спробували розв'язати ці проблеми майстри і студенти Львівського вищого професійного училища і створили електробагі. Що це і які його переваги? Дивіться далі в сюжеті.
Військові просили, студенти відтворили. 140 тисяч гривень, 2 місяці на ідею, збір коштів, реалізацію і перед нами електробагі. Задньопривідна автівка, яка зможе розганятись до 50 км на годину. Головна її перевага у тому, що вона безшумна, адже електрична.
Їде вона за рахунок двигуна електричного. Заряджати вона буде просто від розетки, тобто тут є швидкозйомні акумуляторні, можна її забрати, в будь-яку машину іншу кинути, зарядити десь трошки далі і приїхати знову на заряджених.
Без підзарядки авто їхатиме плюс-мінус 80 кілометрів. Цього вистачить, аби бійці могли перевести непомітно боєприпаси на свої позиції і вдень, і вночі, замість фар гаджети.
Є вже в нас планшет, камера нічного бачення буде отут стояти, і хлопці будуть їхати без світла, вночі буде їм дуже класно все видно.
Авто електричне, не має двигуна внутрішнього згорання. Відповідно, він і не нагріватиметься. Теоретично це мало б допомогти хлопцям залишитись менш помітними, аніж на бензиновій машині. Адже автівку не вистежать за допомогою тепловізора. Змайстрували конструкцію студенти училища і їхні наставники.
Тут майже все є зварене і власноруч придумане. Просто з голови. Що приходило, те і ми складали. Я долучався поваркою його. В порівнянні з іншими автомобілями проходимість Далеко не втікає від бензинових дизельних автомобілів.
Над електробагі працюватимуть ще декілька днів. Монтують лобове скло, ящики для боєприпасів, гаджети, протестують автівку і тільки потім відправлять бійцям. Зауважу, що створили це авто саме на запит військових, адже училище і раніше відправляло на передову схожий транспорт, і він виконував свої завдання.
Це був електроцикл. Він також був повністю електричний і є вже певні хороші відгуки. Власне, тому і ми знову ж таки захотіли долучитися до чогось нового, оскільки попередній виріб дав хороші відгуки. Я думаю, декілька днів і він вже поїде напереду.
Окрім конструювання, студенти з майстрами на базі училища полагодили понад сотню автівок наших захисників і сподіваються, їхня робота полегшить будні військових.
Будь-якій реформі передує з'ясування її доцільності, нагальності та ефективності. Один зі способів зробити це – вийти законодавцям-нардепам за межі парламентських стін і поспілкуватися з тими, кого ці зміни стосуватимуться. Із цією метою представники Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування приїхали до Львова.
Відбувся відкритий діалог між представниками місцевого самоврядування Львівщини, а також українськими та литовськими парламентарями. Останні ділилися власним досвідом децентралізації влади. Під час дискусії обговорювали необхідність чіткого розподілу повноважень між адміністраціями та місцевими органами самоврядування.
Коли ми 300 мільйонів гривень виділяємо на районні ради, функціонал яких не зрозумілий, це, напевно, неправильні видатки державного бюджету. Але це треба змінювати законодавство і йти вперед, не зупиняти процес децентралізації навіть час війни. І чітко робити розподіл повноважень, як на мене, ліквідовувати районні ради, робити префектури на рівні районних адміністрацій і йти в реформу обласних рад і обласних адміністрацій.
Наскільки результативними є такі публічні обговорення, покажуть уже найближчі рішення Верховної Ради.
Вимикатимуть світло чи ні з 1 жовтня, львів'яни сперечаються вже не перший тиждень. Дискусії розпочались після того, як Львівобленерго оприлюднило графіки екстрених відключень. То що це за графіки і чому не варто панікувати, пояснили енергетики.
Графіки екстрених вимкнень електроенергії Львівобленерго оприлюднює щороку, ще навіть до початку повномасштабної війни. Це стандартна рутинна процедура. Діють вони з 1 жовтня по 30 вересня і обов'язково повинні бути на випадок надзвичайних ситуацій. Але це не означає, що їх неодмінно будуть впроваджувати, розповідає речник Львівобленерго. Їх можуть і взагалі не застосовувати.
Інформації про те, що вони будуть застосовані, немає. Тобто, фактично все літо і продовжують зараз енергетики працювати. Ми, як обленерго, зі своєї сторони, і, звичайно ж, генерація, НЕК «Укренерго» роблять все, щоб Якомога більше зробити в підготовці до зими, щоб цей зимовий період пройти спокійно, без відключень.
Розпоряджень від Укренерго про впровадження вимкнень з 1 жовтня немає, тому не слід хвилюватись. Натомість енергетики закликають раціонально використовувати електроенергію та не вмикати одночасно багато потужних приладів, адже наша мережа пережила ракетні удари.
Центр Львова, дендропарк Софіївка, Києво-Печерська лавра та могила Тараса Шевченка. Відтепер це культурні цінності, що перебувають під посиленим захистом ЮНЕСКО. Як повідомили в Міністерстві культури України, у цілому організація тимчасово внесла до цього переліку 20 об'єктів, розташованих на території нашої країни.
Ансамбль центру Львова відтепер матиме найвищий рівень захисту від військових атак, а також погроз зробити їх об'єктом нападу, запевняють представники ЮНЕСКО. Недотримання цих положень буде кваліфіковано як серйозне порушення Гаазької конференції 1954 року та другого протоколу до неї.
У Львівській національній філармонії стартує новий музичний сезон. Оновлена програма розпочинається з концерту «Вечір прем'єр». У репертуарі закладу вокальні вечори, органна чи то камерна музика. Які ще новинки підготували музиканти, за лаштунками розпитувала наша знімальна група. Степан Сивохіп – наймолодший учасник симфонічного оркестру філармонії. 18-річний музикант вже підкорив не одну сцену, опанував фортепіано та гобой.
В оркестрі грати я надзвичайно люблю. Я, в принципі, є учасником цього оркестру вже більше 2 років, тобто з 16 граю. Я дуже радий, що я є солістом, сольним виконавцем, що я є оркестрантом. Можливо, мета поїхати колись в Європу, можливо, в Берлін, в Париж і трошки попробувати там себе.
Директор оркестру Михайло Сосновський грає на флейті. Музикант розповідає, на репетиціях роботи більше, а під час виступу треба бути сконцентрованим і водночас не скованим.
Нашу роботу якби нам регламентує і найбільш конструює композитор. Диригент має передати це, що записав композитор. Ну і від цього відштовхуючись, будується вся наша робота, весь наш склад, кількість.
Відкриває 121-й сезон вечір прем'єр сучасної музики. А далі у програмі міжнародний фестиваль «Контрасти», де глядачі почують романтичні композиції.
Стараємося бути гнучкими, і в нас не лише відбуваються концерти на сцені філармонії, це є великі форми, але артисти філармонії присутні дуже багато по маленьких залах, по музеях. Тобто в нас є дуже багато маленьких музичних форм, квартети, дуети, різні програми соло.
Концертна зала філармонії розрахована на понад 500 місць.
Ми стараємося свою цінову політику Робити такою, щоб кожен, хто захотів прийти, міг собі це дозволити. Звичайно, продукт вартісний, тут також не може бути обезцінення.
Елітарна культура, культура високого мистецтва ніколи не була поп-культурою, тобто ніколи не була широкодоступною. У зарубіжної публіки надзвичайно зріс інтерес до України. Є запотребовані наші колективи, наші виконавці. Той слухач, який знаходиться чи в Європі, чи в Америці, він не буде розчарований.
Акустичні умови зали постійно вдосконалюють та підвищують комфорт глядачів. Під час війни музиканти також мають свою місію під девізом «Музи не мовчать». Відтак популяризують українську культуру і в державі, і за її межами. Але повітряні тривоги та загроза ракетних обстрілів внесли свої корективи у концертну діяльність.
Ми мусимо забезпечити безпеку слухачів, відвідувачів філармонії. І, мабуть, це є найболючішим, найдискомфортнішим, коли під час якихось дуже тонких звучань, матерій, симфоній ми мусимо всі переривати захід.
Художній керівник і гендиректор філармонії, заслужений діяч мистецтв України Володимир Сивохіп.
Що я тут роблю? Я тут шукаю гармонію. Я її тут знаходжу, і тоді я стараюсь, щоб цю гармонію відчули всі, і щоб цю гармонію всі полюбили. Коли світ вібрує хорошими вібраціями, хорошими гармоніями, тоді він стає добрішим, тоді він стає правильнішим, і ми хочемо цю частку вносити в цей дуже складний світ.
У колективі філармонії два симфонічні оркестри, камерний «Віртуози Львова», квартети «Фенікс», «Львів'янки» і не тільки.
Наш колектив філармонійний, він є дуже великий, він вимірюється кількома сотнями артистів, крім того, багато технічних працівників, персоналу адміністративного. Я люблю цей колектив. І мені здається, те, що ми робимо, те, що ми створюємо, є одним великим музичним всесвітом, який поширює довкола себе, я думаю, тільки позитивні вібрації.
Львівська філармонія живе у швидкому музичному ритмі. Музиканти грають приблизно 1000 концертів на рік. На цьому я ставлю крапку та прощаюся з вами. Бережіть один одного і тепло у своїх серцях. Побачимось!